Привіт, друзі, ми граємо у My Singing Monsters. Так, збираємо 13 тисяч. Хто це бачив, скільки він дає? 13 тисяч! Майже тисячу! Так, збираємо ми цей досвід. І мало. І в нас брюшок не получився. Той, кого я хотів. Я не знаю, кого я хотів. Ось такого. Але він не виходить. Ну добре. Йдемо на слідуючий острів збирати монетки. І монстра. Острів холодів. І так, на цьому острові ми маємо. А ще дуже скоро з'явиться у нас цей бриліантик. Тепер збираємо ми брюшка. О! Слушаємо, що він там нам заспіває. Надіюсь, ви чуєте. Це гарно. Дивно. Дивна музика. А? У мене немає рівня 4. Добре, давайте трава лід. Так, що можна? Що ще? Трава лід. Цікаво. Давайте. Надіюсь, нам повезе і в нас буде цей монстр. Да, у нас хтось буде. Дивимося, хто. Нам не кажуть. Зерно хутро. Трава лід? Зерно хутро ми тепер робимо. Що? Як ви мене робите? Та так, легко. Прискорити ми не можемо, на жаль. Йдемо сюди. У нас це відчинилося з минулої серії. Хоча ні. Хоча да, з минулої. Так. Ви в Колезіо. Колезіо. Колізей. Пісень. Що? Ну, сьогодні ми, значить, будемо тут. Да, привіт! Добро пожалувати у колизей пісні.
Тут монстри. Вони в боях та в битвах робляться. Да? Б'ються. Зрозумів. О, у нас мамонт є. Цікаво, як його звати? Ти знаєш? Знаю, але не скажу. Так, меню показую вам всі місії, які треба зробити. І все, що треба знати про місії. Сюди нажати, нажимаємо сюди. Фазлс. Чогось воно лагає. Така ось серія, значить, у нас буде. Бублей початок. Так. Повний початок. Це перший етап. І він почався. Так, час перевірити мамонта. Використовуй цю силу. Даби його перемогти, цього полозатора. Да? Так, хриплий крик. Вони тут також співають. Дувоп. Що? Дувоп? Хриплий крик? Так. Нормально. Нормальна серія буде. Хоча вже половина десь проходить. Хоча ні. Десь чверть. Пів. Да. Тепер треба його навчити. Навчання монстрів роблять їх сильніше. А іноді нові, нові сили їм даються. Да, це цікаво буде. Подивитись на це. Все, давай, закресали його. Ні, ми закресали нічого не будемо. Йдемо краще на новий острів, острів повітря. Треба він нам. Хоча, я думаю, на слідуючу серію можна залишити, але я начебто обіцяв, так що купляємо цей острів! Да, покупаємо. Цікаво, що тут буде? Вау! Добро пожалувати в Air Island. Острів повітря. Боже. Боже! Тут також є лехтах.
Тут так тихо. О, а з цим буде нормально. Лектар, лектиця дасть нам хоча б трішечки музики. Що це за птах? Одноногий? Божевілля це. Ну добре, давайте покладемо лектицю. Суня. Ну добре. Якого монстра ми ще можемо тут вивести? О, барабабель! 5 секунд. Чого Зернохутро говорив 3 секунди? Хто пам'ятає, в якій це серії було, першій чи другій? Але коли ти почнеш співати? Во! Співає! Це що? Гриф! Його можна купити чи вивести. Ми вже чотирьох монстрів маємо на одному острові. Тут грала пам'ять. Ми її не грали ні разу. Да, ні разу ми в неї не грали. Так. Передивіться серію на всякий випадок. Якусь, хоча б. Ну добре, у нас є цей острів, нормально, острів один. Скільки? Нам щось там на острові рослин хотіли дати, да? О, можна всі монети зібрати. Учора ми прочитали щось, і це розбите гігаоко. Багато секретів світу монстрів були переписані і спрятані на бумазі. Карта, мапа, лаватеки, лаватека, лаватьока, лаватьоки, розкриваючи так, існування доісторичного континенту чи так, або свиток Пузайця. Що? Хто це Пузайць? Який привів до відкриття островів Бублінів. Кого? В тих випадках загадки рішалися за допомогою сотрудничества. Кого? І Решительність. Що? Особливих жителів людського світу. І ось чому здається нормальним, що секрет пробудження великанів, ну, скривається, ховається серед обривків гігантських загадок, а внутрі дуже доброго обеліску. Називаємо його Гігаоко. Не дивлячись на те, що будівля недавно побудована, пузиристе радіопузирист, пузиристо радіопузиристе датирование камня. Так. Так. Датирование камня, использованного при будівлі Гігаока, указує на те, який у нього рік. Ну, цей возраст. Да. Так, ну це далі ось читайте. Перекладайте, хто не знає. Але ми це купляємо. Так. Ставимо біля Роксу, можливо, це буде його радість. Ну давай. І грай кожен день. Так, грай кожен день, даби зібрати всю загадку і заполучити особливу нагороду, як тільки всі частини загадки будуть зібрані, вас чекає дивовижний сюрприз. Цікаво, це дуже цікаво. Да, це цікавіше нікуди. Що нам дають? 9,5 тисяч монет. Нормально. Багато. Так. Ну добре, зараз йдемо в битви. О, ми так можемо переміщатися, але не по островам, походу. Ну добре. О, у нас він готовий. Все, сніжний вопль. Сніжний крик. Тепер ми готові помститися йому. Давай. Чому?
Тому. Ми ж ні з ким не билися. Ти що? Точно. Але сніжний вопль. Він сильніший, ніж камінь. Хоч прочитай. Добре, але я одну серію все ж таки уділю битвам. І тоді ми дізнаємося побільше всякого. Добре. Скіл і трофей розблокований. Тепер ти маєш гарний скіл на мамонта. Я бачу пояс співака. І тепер всі костюми на інших островах розблоковані. Також ви можете надягати своїх монстрів в усьому світі монстрів. Тепер давайте розмістимо цей трофей, щоб похвастатися з нашими досягненнями. Давайте тут будемо все складати. Да? Цей трофей демонструє нашу першу перемогу. Давайте поближе сюди. Воу! Тепер виконуй майбутні місії! Треба телепортувати більше монстрів в колізей. Все, закінчено. Нормально. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ой. Ой! Ой! Во! В цій серії ми нормально так погралися, побилися. А що, не можу прокачати? Ну добре. Все, друзі, всім пока-пока. В цій серії ми нормально пройшли. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.